На зображення інформація про цих потолочей. Далі ми з вами разом вирішимо, що е, з цими транспарантами робити. Е, наразі організаційне питання. Е, триває е, запис до самооборони. Шановні громадяни, е, чоловіки від вісімнадцяти років, е, які відчувають собі можливість е, і сили е, бути в лавах самооборони Одеси, е, прошу записуйтесь, там стоять дівчата біля дюку ліворуч. Записуйтесь і, власне, будемо разом відстоювати нас, наше місто, нашу країну. Власне, слава вам, слава Україні!
Шановні брати та сестри, я е, вчора ночі, ну, цієї ночі повернувся, е, повернувся, я був на Хмельниччині, Хмельницькій області, там в мене е, був сумний візит, я ховав свою бабусю разом з всією сім'єю. А я побував на Хмельницькому Євромайдані. Е, вони попросили, щоб я виступив, розказав, що у нас відбувається в Одесі. Е, Хмельницький Євромайдан передає величезний привіт, солідарність і підтримку нашим діям. Вчора їх було там біля десяти тисяч чоловік на Хмельницькому Євромайдані. На хвилиночку, хто був у Хмельницькому, всі прекрасно знають, що Хмельницький дуже подібний до нашої Одеси. Це торгове містечко, там базари в основному, там е, такий перевалочний пункт. Е, люди самі здивувалися, що виходить стільки людей. Значить, коли стало зрозуміло, що е, люди обурені і виходять на вули-, на вулицю, місцева влада, е, прокуратура обласна, е, обласне У В Д, е, керівники інституту, е, академії, е, верніше, прикордонної академії, а також військова частина десантна, яка там дислокована, вони е, сказали, що вони переходять повністю на бік людей, підтримують їхні вимоги, не будуть застосовувати проти людей силу. Єдиний, хто це відмовився, і що призвело до вбивства двох людей, загинула літня жінка і молодий хлопець, двадцятиоднолітній Дмитро, один поранений в ногу. Це було спровоковано діями начальника Служби безпеки України в Хмельницькій області. Він, коли до нього прийшли всі ці представники силових структур, місцевої влади і всі інші, і говорять: шановний, вийди до людей і скажи, що та, в чому конфлікт був. В С Б У знаходилась зброя спецпідрозділів С Б У. Люди вимагали, щоб ця зброя була передана військовим, які гарантували, що ця зброя буде в них знаходитись і не поїде на Майдан стріляти в наших дітей. Він, він відмовився це зробити і дав наказ стріляти. В результаті е,